З фронту триста прикордонників Західного регіонального управління Держприкордонслужби повернулись додому. На українсько-російському кордоні вони служили вісімдесят днів. Через постійні обстріли з території сусідів багато техніки згоріло, але хлопці вистояли і повернулись з Донбасу без втрат.
Сотні львів'ян із кульками та квітами зустрічають героїв у зелених кашкетах. Ірина чекає на чоловіка одразу з двома дітьми – однорічними Анною та Марією. Татка вони не бачили майже три місяці.
Практично нічого не розповідав зовсім. Ми зовсім нічого про нього не знали, де він, що він, але я думаю, що він просто хотів нас уберегти від того, щоб ми не переживали. От, він нас дуже любить.
А ось і батько сімейства Олег спочатку довго обіймає дружину, а потім бере на руки донечок.
Вони були чуть-чуть менші, як я їхав, навіть дуже маленькі. Як я приїхав, вони вже такі великі, що я їх просто не впізнаю.
Про пережите бійці говорять неохоче. Кажуть, головне, що всі живі та здорові повернулись додому.
Віддавали свій долг, як кажуть, Україні. Ну, чи розбили нашу базу? Ну і таке було. Ну, точніше, нічого так більше сказати не можу, тому що самі розумієте. Але були і гарячі точки, і було по-різному. Коли от е, такі, такий колектив, такі друзі поруч з тобою, і всі тебе підтримують, то нічого не боїшся. І думаєш тільки за те, щоб перемогти, і все буде добре. Так що, слава Україні!
Ігор Чубик поранений у скроню, за яких обставин отримав травму, скромно мовчить.
Один лагер був розбомблений, згорівший. Ну, якби такого нічого. Всі живі, здорові.
Просто на пероні прикордонники та їхні рідні співають гімн України. У залі вокзалу прикордонників зустрічають аплодисментами. Звичайні пасажири зупиняються на кілька хвилин, аби подякувати своїм захисникам.
Коли ти бачиш людей, ті, що захищають, ті, що можуть віддати своє життя за те, щоб я могла просто прийти і тут привітати їх з поверненням додому. Тому такі емоції сьогодні.
Прикордонники третьої мотоманевреної групи майже три місяці охороняли пункт пропуску Красноталівка на Луганщині. Два тижні їх обстрілювали градами. Утім, усім прикордонникам вдалося вийти з боїв живими та неушкодженими.
Кожен день важкий. Так, були втрати трохи техніки, але незважаючи також на ці всі втрати, ми змогли виконати свої завдання.
Близько півтора місяці прикордонники відпочиватимуть, а далі, якщо буде потреба, знову поїдуть на Донбас. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, СПЕЦКОР, два плюс два.